Коли ми говоримо про Афганістан, більшість одразу згадує одинадцяте вересня дві тисячі першого року. Терористичні атаки в Нью-Йорку та Вашингтоні стали відправною точкою для найдовшої війни в історії США. Інший, більш свіжий спогад – це хаотичний вихід американських військ з Афганістану в дві тисячі двадцять першому році. Окрім іміджевого, Штати зазнали і економічного удару. За рішення помститися терористам Америка упродовж двадцяти років платила велику ціну. І сьогодні ми спробуємо розібратися, у що обійшлася ця війна для американської економіки, які економічні наслідки мали рішення про вихід у двадцять першому році. У жовтні дві тисячі першого року США розпочали операцію «Нескорена свобода». На той момент після терактів у суспільстві був абсолютний консенсус. Америка мала відповісти. Конгрес виділяв мільярди доларів на військову операцію, Пентагон розгортав сили, а оборонні корпорації отримували нові і нові замовлення. Уже в перші місяці стало зрозуміло, Афганістан – це не коротка місія, а тривала кампанія. І кожна додаткова база, кожна колона військової техніки означала ще більше витрат із бюджету. Період дві тисячі першого — дві тисячі десятого років – це час нарощення витрат. Президент Джордж Буш ухвалив рішення не лише утримувати війська в Афганістані, але й розпочати другу війну в Іраку. В результаті до дві тисячі десятого року на обидві кампанії США витратили вже сотні мільярдів доларів. Для економіки це мало подвійний ефект. З одного боку, військові замовлення стимулювали виробництво, оборонні корпорації, приватні підрядники, логістичні компанії отримували шалені прибутки. З іншого боку, дефіцит бюджету зростав. А державний борг США після дві тисячі першого року почав зростати ще швидшими темпами. Це був момент, коли країна увійшла в нову епоху постійного боргового навантаження. У дві тисячі восьмому році Америка пережила фінансову кризу. Уряду з одного боку довелося рятувати банки і підтримувати економіку величезними вливаннями, а з іншого – продовжувати фінансувати війну. Витрати на Афганістан ніхто не скорочував. Для Обами, який у дві тисячі дев'ятому році став президентом, це було політичним викликом. Він обіцяв виборцям завершити війну, але на практиці змушений був відправляти нові і нові контингенти. У дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках кількість американських військових в Афганістані перевищувала вже сто тисяч. Утримання одного солдата обходилося бюджету в середньому від одного до двох мільйонів доларів на рік, якщо врахувати зарплати, логістику, транспорт, медицину та забезпечення. І ці цифри множилися на сотні тисяч людей. Саме в цей час економісти почали відверто говорити: Афганістан стає чорною дірою для бюджету США. Підрахунки Гарвардського університету показували, до дві тисячі чотирнадцятого року пряма вартість війни перевищила вже сімсот мільярдів доларів. А якщо додати довгострокові витрати на медицину для ветеранів, відсотки за боргом і соціальні виплати, рахунок уже йшов на трильйони.
Для американської економіки це означало, що будь-яка серйозна реформа охорони здоров'я, інфраструктури чи освіти завжди мала другорядний пріоритет порівняно з війною. У дві тисячі одинадцятому році було ліквідовано Осаму Бен Ладена і частину керівництва Аль-Каїди. Здавалося, головна мета війни виконана. І саме тоді Обама заявив, настав час поступово виходити з Афганістану. Але на практиці США залишалися там ще десять років. Це був період контрольованого скорочення, але витрати залишалися колосальними. Кожен рік приносив десятки мільярдів доларів додаткових видатків. Американські підрядники, які будували бази, дороги, забезпечили харчування, охорону, отримували контракти на мільярди. У Вашингтоні це все більше виглядало як бізнес-проект, а не як війна. У дві тисячі шістнадцятому році президентом став Дональд Трамп. Він від самого початку заявив, війна за океаном – це величезні витрати, які Америка більше не може собі дозволити. Трамп почав переговори з талібами, прагнучи знайти угоду, яка дозволила б США зменшити витрати. І це знову показало саме економічний вимір афганської війни. Аргументація Трампа була проста. Замість того, щоб витрачати мільярди на утримання військових в Кабулі чи Кандагарі, ці гроші краще інвестувати в американську економіку. Цікавий момент. США підтримували міжнародно визнаний уряд Афганістану та обговорювали з ним перспективи видобутку корисних копалин на території країни. У дві тисячі десятому році за президентства Барака Обами американські геологи знайшли в Афганістані поклади корисних копалин на трильйони доларів. У дві тисячі сімнадцятому році під час свого першого президентського строку Трамп запропонував Афганістану угоду про корисні копалини. Аргументи: таким чином Кабул компенсує витрати США на війну проти Талібану. Будуть створені нові робочі місця, а економіка Афганістану розвиватиметься. Нічого це не нагадує, буквально слово в слово. Зрештою, ця ідея виявилась провальною. Транспортна та промислова інфраструктура була відсутня, а таліби, які вивели майже половину країни з-під контролю уряду, не збиралися виконувати домовленість. І навіть у цей період витрати не припинялися. Кожен рік США витрачали на Афганістан понад сорок мільярдів доларів, і це в той час, коли федеральний борг уже перевищував двадцять трильйонів. дві тисячі двадцятий рік став переломним. Трамп домовився з талібами про рамкову угоду, яка передбачала виведення американських військ. Багато експертів називали угоду досить ризикованою для адміністрації США, оскільки, по суті, вона легітимізує Талібан в очах міжнародної спільноти. І мало хто сподівався, що таліби виконуватимуть умови угоди. Власне, так і сталося. Однак обіцянка припинити війну в Афганістані була однією з ключових у передвиборній кампанії Трампа. Як і сьогодні, він прагнув отримати статус миротворця, і справедливість цієї peace deal його цікавила не надто.
Йому було важливо якнайшвидше вивести свої війська з Афганістану. Після підписання договору він похвалився як власними успіхами у боротьбі з міжнародним тероризмом, так і удостоїв компліментів самих талібів, визнавши їх найкращими воїнами. До речі, буквально днями Трамп згадав про те, що американці залишили в Афганістані авіабазу Баграм і тепер вимагає від найкращих воїнів повернути її під контроль США і навіть погрожує наслідками. Щоправда, поки безрезультатно. А у дві тисячі двадцятому реалізувати свою переможну угоду Дональд Трамп не встиг і залишив її у спадок наступному президенту Джо Байдену. Вже наступного року Байден прийняв остаточне рішення. У квітні дві тисячі двадцять першого року він заявив, Америка вийде з Афганістану повністю до одинадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Рішення було політичним, але мало і потужний економічний підтекст. Адже йшлося про десятки мільярдів щороку, які більше не витрачатимуться на далеку війну. У серпні дві тисячі двадцять першого року світ спостерігав сцени з Кабульського аеропорту, коли американські військові поспіхом евакуювали дипломатів, громадян і союзників. Звіт Білого дому доводив оцінку розвідувального співтовариства США в травні двадцять першого року про те, що Кабул, ймовірно, не зазнає серйозного тиску до кінця двадцять першого року після виведення американських військ. Жодна агенція США не передбачала ні те, що таліби так швидко захоплять контроль, ні що афганці не зможуть боротися за свою країну, особливо після двадцяти років американської підтримки. Однак це сталося. тридцятого серпня двадцять першого року США вивели останні війська, а Талібан після захоплення аеропорту в Кабулі оголосив про свою остаточну перемогу в Афганістані. Отже, до моменту виходу у двадцять першому році пряма вартість афганської війни для бюджету США перевищила два трильйони доларів. Але це ще не кінець історії. Бо після формального виходу Америка зіткнулася з новими економічними наслідками. Від соціальних витрат на ветеранів до зміни оборонних пріоритетів. Коли останні американські військові покидали Кабул у серпні двадцять першого року, в Америці здавалося, що епоха війни завершилася. Для суспільства це був момент психологічного зламу. Найтриваліший конфлікт в історії США закінчився, але для економіки це лише початок нової стадії. Бо вихід із війни не означає, що гроші більше не витрачаються. Навпаки, вони просто спрямовуються в інші сфери. Перше, що стало очевидним, це витрати на ветеранів. Десятки тисяч американців, які служили в Афганістані, поверталися додому з фізичними і психологічними травмами. Система охорони здоров'я для ветеранів отримала мільярди доларів додаткового фінансування. Конгрес ухвалював програми лікування посттравматичного синдрому, компенсації для родин загиблих, соціальної адаптації. Якщо в короткій перспективі економісти говорили про економію від виходу, то в довгостроковій перспективі стало зрозуміло – витрати лише змінили форму. За прогнозами, до дві тисячі п'ятдесятого року медичні і соціальні зобов'язання перед ветеранами Афганістану обійдуться США ще в понад один трильйон доларів.
Друге – це витрати від залишеної техніки і інфраструктури. Американські військові залишили Афганістан так швидко, що величезна кількість техніки залишалася на місцях: літаки, бронемашини, зброя, обладнання. Частину знищили, але значна частина дісталася талібам. Для бюджету це означало мільярдні списання. Вартість залишеного обладнання оцінювалася щонайменше в сім мільярдів доларів. Це прямі витрати, які ніяк не компенсувалися. Третє – це вплив на фінансові ринки та інвесторів. Хаотичний вихід із Кабулу сприйняли як удар по іміджу США. Хоча фондові ринки не впали, недовіра до зовнішньої політики штатів зросла. Інвестори почали більше рахувати ризики. Якщо Америка не змогла втримати ситуацію в Афганістані, то як вона буде діяти в Тайвані чи Україні? Це породило нові дискусії в бізнес-середовищі про глобальні ризики. Четвертий наслідок – це зміна оборонних пріоритетів. Гроші, які роками йшли на Афганістан, тепер треба було розподіляти інакше. І головним новим напрямом стала Азія. Індо-Тихоокеанський регіон, Китай, Тайвань, Південно-Китайське море стали головною темою американської оборонної стратегії. Це означало нові програми для флоту, для ракетних систем, для кіберзахисту. Американська економіка поступово переорієнтувалася. Замість наземної війни з партизанами в Афганістані тепер гонка високих технологій і переозброєння проти Китаю. Це стимулювало американську оборонну промисловість, але й тягнуло нові витрати. П'ятий аспект – це допомога союзникам. Вихід з Афганістану не означав, що США стали менше витрачати на безпеку загалом. Навпаки, вже у дві тисячі двадцять другому році Америка зіткнулася з новим викликом – повномасштабним вторгненням Росії в Україну. І тут Афганістан став уроком. Байден і його команда хотіла показати, США здатні бути надійним партнером. Це означало десятки мільярдів доларів допомоги Україні. Фактично, гроші, які ще кілька років тому йшли на Афганістан, тепер переорієнтувалися на підтримку України та посилення НАТО. І для американської економіки це знову означало, жодного розвантаження бюджету не сталося. Просто ресурси спрямували на інший фронт. Байден свого часу ухвалив рішення про вихід з аргументом «ми більше не будемо витрачати мільярди на війну, яку неможливо виграти». Політично це звучало сильно, але виявилося, що війна вже інтегрована в економіку. Сотні тисяч робочих місць у військовій промисловості, логістиці, приватних контрактах залежали від цих витрат. Відмова від них не означала економію, бо уряд одразу почав інвестувати в інші оборонні програми. У результаті структурного полегшення бюджету так і не відбулося. Ще один довгостроковий наслідок – це дискусія про державний борг. На момент виходу з Афганістану федеральний борг США вже перевищував двадцять вісім трильйонів доларів. Витрати на війну були одним із головних драйверів цього боргу протягом двох десятиліть. І хоча після дві тисячі двадцять першого року певні видатки скоротилися, загальна тенденція боргового зростання не змінилася. Інфраструктурний план Байдена, витрати на боротьбу з ковід дев'ятнадцять, допомога Україні – усе це знову збільшувало дефіцит.
Тож, що в сухому підсумку? два трильйони доларів з бюджету США, борговий тягар, тисячі вбитих і поранених американських та натівських військових, десятки тисяч загиблих військовослужбовців з числа афганських силовиків, повна перемога терористів і ганебна евакуація. Таким є наочний результат афганської війни. Але був і позитивний момент. Вихід з Афганістану дав США можливість переорієнтувати ресурси на більш стратегічні виклики. Для економіки це означало інвестиції в високотехнологічну зброю, розвиток партнерств у Азії, у посилення власної інфраструктури. Це можна назвати економічним розвантаженням від війни, яке дозволило робити інші кроки. Саме тому вже у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках Америка мала змогу фінансувати масштабну допомогу Україні і паралельно збільшувати витрати на оборону проти Китаю. Афганістан показав, якщо зациклюватися на одній війні, можна втратити глобальне бачення. Фактично, Америка вийшла з Афганістану як країна, яка змінила фокус. Тепер головна увага на Китаї, на Індо-Тихоокеанському регіоні. Хочеться вірити, що також і на Україні та Європі. Афганістан став уроком того, що війни двадцять першого століття не можна розглядати лише як військові кампанії. Це ще і довгострокові економічні проєкти, які визначають майбутнє державного боргу, соціальної політики і навіть глобальної ролі Америки. На зв'язку з вами був Олександр Ваховський. З вас, друзі, лайк та підписка, а з мене новий цікавий контент. До зустрічі!